Все, вони зараз включають.
Угу. Да, бачу. А всі розписались?
Можна зазначити, що у нас двоє людей онлайн.
Угу.
Ну, треба зазначати, що
Вони скажуть.
М?
Скажуть, що.
Вони включали вікно.
А, ми можемо починати, Оль, чи ні?
Так, так, так.
Да?
Там трансляція вже йде. Все добре.
Да. Всім доброго дня. Розпочинаємо наше засідання. На сьогоднішній день порядок денний у нас засідання персонального складу конкурсної комісії для проведення конкурсу проєктів «Фонд молодіжного розвитку» з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених саме інститутами громадського суспільства, для виконання яких надається фінансова підтримка. Я хочу нагадати, що це вперше у нас є така можливість, сто п'ятдесят тисяч виділили з бюджету Чернівецької міської територіальної громади для саме громадських організацій, молодіжних. Максимально вони можуть отримати п'ятдесят тисяч за один проєкт. І на сьогоднішній день подалося в нас шість заяв.
Шість заяв.
Хотіла би сказати порядок денний. Це перше питання про затвердження регламенту роботи персонального складу конкурсної комісії для проведення конкурсу проєктів «Фонд молодіжного розвитку» з визначення програм, проєктів, заходів, розроблених інститутами громадського суспільства, для виконання яких надається фінансова підтримка у двадцять четвертому році. Доповідає Наталія Володимирівна Сабодаш, начальник управління у справах сім'ї та молоді Департаменту соціальної політики.
У вас наочно роздруковані повністю документи стосовно регламенту роботи. Хочу зосередити увагу, що у нас конкурс буде відбуватися по два етапи. Тобто перший етап – це ми робимо допущення, розглядаємо конкурсні пропозиції і голосуємо, чи допускаємо до другого етапу. На другому етапі вже буде захист безпосередньо самих проєктів з участю тих представників, які подавали цей проєкт. І відповідно до того ми будемо оцінювати ці конкурсні пропозиції. Шкалу ми обрали з від нуля до п'яти. По наступним критеріям ви можете ознайомитися В самому регламенті роботи. Крім того, зосереджуємо увагу, що комісія може засідати як офлайн, так і онлайн з використанням засобів електронного зв'язку. Це для того, щоб полегшити роботу комісії. І е, основне, що е, конкурсна комісія також може, у разі, якщо якісь є недоліки по конкурсних пропозиціях, може так само провести додатковий е, набір на конкурс, але у нас є пропозицій більше, ніж ми планували, тому фактично прошу вас, вас ще раз ознайомитися з регламентом і проголосувати за регламент роботи. Якщо є якісь пропозиції, можемо розглянути. Голосуємо. Хто за регламент? Угу. Дякую.
Артур, питайтеся.
Ви за за регламент?
<laughs>
Е, Да, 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 я за. Я плюсую.
Так. Да, дякую вам.
Ок.
І друге питання – це, власне, вже розгляд самих конкурсних пропозицій.
Пропозиція.
Так само наочно роздруковані усі.
Добрий день.
Доброго дня!
Добрий день.
Тоді. Так. Чекайте, давайте.
Дякую.
Якраз ви прийшли, Саша. Ми розпочали розглядати конкурсні пропозиції, які подалися громадськими організаціями. Дуже добре.
Станом на сьогодні є шість заявок. Перша заявка – це розширення тренувальної бази боксерського клубу «Варяг». Подала громадська організація «Молодіжний спортивний клуб «Варяг». У них кошторис проекту дев'яносто шість тисяч, однак це співфінансування, тобто для, на, до нас за кошти місцевого бюджету просять кошти сорок шість тисяч. Другий проект.
Ні-ні, власний внесок сорок шість, п'ятдесят тисяч.
А, на сорок, да, п'ятдесят тисяч проект, сорок шість власний внесок, правильно, вибачте, вибачте. Другий – це екскурсія історичними пам'ятками. Громадська організація «Крик душі», це матері та дружин військовослужбовців. Так само п'ятдесят тисяч. Третя заявка – школа лідерства «Айкіс» для дітей та підлітків з числа внутрішньопереміщених осіб. Подала громадська організація, обласна громадська організація «Ден Студія Міліон». У них проєкт на сімдесят дев'ять тисяч, власний внесок двадцять дев'ять тисяч.
Е, Також громадська організація «Молодь має е, майбутнє» подала серію майстер-класів з підвищення навичків роботи з дронами та розуміння принципу їх роботи. Е, Їхній проєкт становить шістдесят, понад шістдесят дві тисячі, власний внесок – це шістнадцять тисяч. П'ятий проєкт – це ретрит психоемоційного відновлення для сімей, які виховують дітей та молодь з інвалідністю в час війни в Україні. Е, Подала громадська організація «Любов, яка лікує». Е, Проєкт на шістдесят тисяч, власний внесок десять тисяч. І останній, шостий проєкт – це місцеві бюджети, де наші гроші, подав, е, м-, е, громадська організація «Молодіжний спортивний клуб «Варяг» е, на п'ятдесят тисяч гривень.
А скажіть, там, здається, в умовах має бути обов'язкове співфінансування.
Пі-, Так, у нас по умовах обов'язково співфінансування.
А там, де тут є проекти, що немає, не вказано співфінансування. Наприклад, останній, шостий проєкт і е, проєкт, е, да, другий. Немає співфінансування. Вони проходять, ми можемо їх розглядати, чи...
Якщо прописано, що співфінансування, то ні.
Я подивлюся, що у нас справа.
Давайте ще раз подивимося по регламенту. Тому що якщо в них немає співфінансування, то вони вже однозначно ми можемо.
Пункт вісім сім порядку.
вісім сім.
Я дивлюсь с-, сам порядок. Я дивлюсь саму проєктну заявку.
Угу.
Тобто ніде не знаю, не передбачає.
Саме порядок.
Я тут
Проведення конкурсу. Рішення виконавчого.
Угу.
Угу.
Переможець конкурсу, який отримає фінансову підтримку за рахунок бюджетних коштів, бере участь у, пів, у співфінансуванні програми, проєкту, заходу в розмірі не менше п'ятнадцяти відсотків загальної суми коштів, необхідних для виконання реалізації програми, проєкту, заходу. Внесок для виконання реалізації програми, проєкту, заходу може здійснюватися переможцем конкурсу, який отримав фінансову підтримку за рахунок бюджетних коштів як, ну, там вже, як матеріальні чи нематеріальні ресурси, в тому числі як разові періодичні цільові внески та відрахування засновників і членів, оплата вартості приміщення, техніки, обладнання, проїзду.
То я тут не, не можу знайти. Ну, там всі всі може. Там всі не подали. Мені здається, там ще мало би бути по...
Може, варто в них уточнити, мож- можливо, в них є нематеріальний внесок.
Ну, треба було прописати, напевно, правда?
Угу.
В заявці, коли подають. Ну, може. Давайте цей момент уточнимо, тому що...
Ми маємо сьогодні допустити або не допустити їх, а потім ми вивчаємо ці проєкти і зустрічаємося наступного разу і вже голосуємо.
Так, так. Так.
А, не голосуємо, їх запрошуємо і вони захищають проєкт.
І вони захищають. Мені здається, що там в порядку є, що вони можуть доопрацювати ще тридцять днів.
Так, просто ви додали двадцять
Да, да.
Да.
відсотків це скільки? Від п'ятдесяти тисяч це сім п'ятсот, а ви додали сім п'ятсот
Да, де?
Матеріальне або нематеріальне, це ж не обов'язково
до...
Да.
коштами.
Да.
Да.
Може бути оренда приміщення
Давайте тоді
Да, ми можемо тоді
будь-що.
проголосуємо.
протоколом прописати,
Да, протокол.
Робоча сила може бути, да.
що впродовж десяти днів вони мають це все виправити.
Да, якщо в них є. Да.
Так?
Ставимо тоді на голосування.
Ставимо на голосування, щоб допрацювали тоді документи, ті, які без співфінансування.
Угу.
Дякую. Е, є документи, якщо хтось, хтось хоче ознайомитися, то
Якщо можна, можливо, надіслати пакети документів, які надали громадські організації всім членам комісії, щоб опрацювали на відповідність е, порядку
добре, у нас є електронний.
Угу.
проведення конкурсу і, зокрема, на відповідність е, видатків, які включені до кошторисів постанови вісімсот восьмої Міністерства молоді та спорту.
Щоб ми
Так.
Так, щоб опрацювати, щоб розуміти, чи все відповідає нормам.
бачили, да. Щоб потім не вийшло так, як у нас
Так, так.
Да.
попередній конкурс проходив.
Да.
Що...
Е, по комунікаціях, якщо це буде у WhatsApp група, всіх влаштовує.
Ще одне питання, чи бо не, не ознайомилася з положенням, чи може одна громадська організація двічі подаватися, бо у нас є
Так, так,
Угу.
порядок, може подаватися, так.
може, так, так.
Але виграє фактично все-таки один проєкт.
Ну, один по напрямку, да.
Ну, там, власне,
Йде один
ну, там е, у нас в положенні не прописано, що е, громадська організація може подавати тільки один проєкт.
Ні, там є, що може два подати.
Декілька може подати.
Да, да, може декілька.
Може практично і дві виграти, якщо два різних напрямки.
Угу.
Угу.
Це вже залежить від е, бальної системи, від нуля до п'яти, яка конкурсна комісія буде голосувати, проставляти бали, і по рейтинговому балу вже буде проходити та громадська організація, яка набере найбільшу кількість балів. Три громадські організації в нашому випадку.
Да, в нашому випадку, тому що майже всі проєкти на п'ятдесят тисяч гривень, а у нас сто п'ятдесят.
п'ятдесят тисяч.
Чи передбачено е, після того, як е, надаються кошти громадської організації, якийсь контроль чи координація, чи моніторинг впровадження проєкту?
Так, ну, по порядку передбачено.
Так, так, порядком передбачено.
Є звітність, так?
Да, є звітність, моніторинговий звіт, фінансовий звіт.
Все через казначейство.
Казначейство, да.
Ну, те, що вони через казначейство отримують кошти, я це розумію.
Угу.
Вони відкриють казначейські рахунки, так?
Так.
Ну, кажу, чи чи
А далі вони будуть звітувати вам, як вони впровадили проект.
Так.
А якщо не впровадили проект?
Тоді процедура повернення рішення.
Приймається комісією рішення, що проект визнається такий, який не реалізований, і має повернути кошти назад до бюджету.
А як стосовно проплат через казначейство, наприклад, конкурс ви зараз проводите, виберете переможця, ну там може жовтень буде, так?
Угу.
Поки процедура проплати, ми знаємо, які у нас через казначейство процедури, як проплата затягується, е, громадські організації не зможуть через те, що кошти вчасно не надійдуть, щось реалізувати. Ну, такі ризики ви
Ну,
Угу.
прораховували?
ризик може бути.
І що тоді?
Взагалі передбачено, що тільки впродовж цього року буде
Ну, звичайно, це бюджет,
Кошти не да, бюджет.
реалізовуватися бюджет.
Тому дуже ризиковано такі конкурси в кінці року проводити, бо тому що є ризики про те, що просто вони не отримають ці кошти і, відповідно, не впровадять проект.
Так, і тому це ризиковано, так, досить ризиковано, що не пройде, не отримають кошти, і відповідно нам буде не впровадиться, буде, ну, заборгованість не буде нарахуватися до бюджету.
Ну, е, тому була пропозиція управління фінансів, щоб вони скинули, щоб подивитися, е, які напрямки будуть фінансуватися. Е, ми чудово розуміємо, що по вісімсот п'ятдесят дев'ятій постанові є перша, друга черга і третя черговість.
Тому що яка черговість?
І може дійсно, е, те, що, ну, першочергово подумати про ті проєкти, які пройдуть сто відсотків. Якщо ми бачимо, що...
Ну, потрібно, є ж, напевно, якісь критерії оцінювання, але ці факти також треба враховувати, бо просто буде шкода.
Угу.
Ну, наприклад, я знаю з свого досвіду, і я, наприклад, не ризикую проводити конкурси в кінці року через те, що казначейство може такі моменти не пропустити вчасно, бо платіжки деколи два, три, чотири місяці стоять, і вони не проходять.
Угу.
Ну, тому ми опрацюємо, надішлете, опрацюємо те, які види видатків вони там передбачили, по чи вони
Ну, тому що це дуже важливо.
Ну, вони мають освоїти кошти і, е, закрити звітність до п'ятнадцятого грудня.
підходять.
Так, але зараз вже вересень.
Вересень.
Ну,
Жовтень, листопад.
Поки конкурс відбудеться, поки пройде процедура.
десять днів. Ну, тобто,
Ну, ми зараз не вибираємо переможця, ми просто
ні.
ні, ні, ми їх допускаємо.
так. Наступний етап – це буде вибір переможця.
Переможці.
Тобто це коли буде по терміну?
Да. Через десять днів.
Через десять днів.
Через десять днів.
Тобто це вже середина вересня.
Да.
Далі наступний етап.
Все.
Все.
Ви вибираєте переможця, доводите до них, і вони подають документи, реєструють казначейські рахунки.
Так.
Це теж процедура займає часу, як мінімум недільки дві. Тобто то вже жовтень.
Жовтень. Угу.
А тепер дивимося на термін реалізації впровадження їхнього проекту. Якщо термін впровадження три місяці, вони вже не, не зможуть це зробити. Да? Тобто треба розуміти, вересень, строк реалізації проекту, пишуть вересень, жовтень. Вони вже тут друга, друга е, громадська організація, «Крик душі», так?
Угу.
Вересень, жовтень, вже вересень вони не зможуть його реалізувати. Тобто я вже бачу по цьому, що це неможливо зробити, тому що ці самі їм, ну, так, так подали строк реалізації, вересень, жовтень.
Угу.
Е, тут подали один місяць, два місяці, жовтень, листопад. Ну, треба це все, бо тому що є період реалізації, є період звітності і освоєння коштів.
Угу. Угу.
Е, тут треба ще на це зважати, аби правильно визначити і врахувати.
Ну, я так розумію, ну, наприклад, навіть пункт другий, екскурсія історичними пам'ятниками. То він, да, це можна двадцять п'ять осіб.
Це одна екскурсія.
Це е, можна.
п'ятдесят тисяч бюджет, ну, це щось
Це треба дивитися проєкт. Ну,
Це вже вони будуть проговорювати на
трошки.
да, да.
захисті. І треба ще уточнити, який успіх цих проєктів був по національно-патріотичному вихованню, тому що дві з організацій, які тут є в переліку, вже подавалися. І вони мали справу з казначейськими рахунками, які в них, ну, на якому вони етапі, тому що, наскільки я знаю, вони до кінця літа мали реалізувати ці всі проекти, так?
Чи вони реалізували, чи не. Да. Угу. Я думаю, що жодна ще не реалізувалася напевно.
Да?
Ще не реалізували ще.
Не було?
Угу. І там мільйон вісімсот.
Ну, треба запитати, да. <clears throat> Там великі кошти, да.
Да.
Там у них по, по скільки? По двісті тисяч тоді виділяли, да, на, на проект?
Більше шістсот тисяч, здається.
Там кожного різного різна сума.
Кожна... Ні, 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 ну максимально було все одно.
Була чотириста тисяч.
А,
Це дуже складно.
Важливо, щоб, ну, це все було реалістично, те, що, тому що ідея хороша, гарно все, якщо там розраховано в кінці року з цим, цим, просто може це все викликати, хороша справа, може закінчитися не дуже гарним фідбеком, тому що е, прийдеться пояснювати, чому не зреалізовано, чому у нас через казначейство виникли затримки фінансування,
всі ми... Угу. Негативом. Угу, угу.
Ну, до Юлі Шпилько добре?
чому громадські організації потратили час, подали заявку, а вона не реалізовується, тому що є затримки.
Передача документів.
Ну, тобто ідея класна, все класно, а фідбек може через навіть не з вини комісії чи
Вище, вище.
Угу, угу.
департаменту вашого відбутися такий цей. Тому тут треба дуже уважно буде кожну заявку пропрацювати і всіх попередити, аби розуміти, що є речі, які не залежать від конкурсної комісії, від міської ради і від все від цього, що є такий ризик.
Навпроти неї. Тобі треба треба навпроти, тому треба секретаря.
Так, так.
Ну, треба буде.
Угу, так.
Угу.
Бо був у нас теж був такий випадок, що казначейство не пропустило декілька платежів.
Та це по факту всіх такі випадки. І кажу, я таким...
А коли краще проводити, якщо на початку року десь, десь весною?
Звичайно, що тоді, тоді є шанси, що все вдасться і вчасно презентується, і проект буде реалізований.
Угу.
Тому що, кажу, в кінці року це дуже ризиковано проводити. Я от теж не ризикнула із-за того, що маю такі от моменти.
Угу. Ну, ми ці кошти отримали тільки в серпні, да, здається.
Тому я питаюся, що передбачено далі.
І ми без коштів ми не можемо проводити.
Якщо тільки передбачено перерахувати і ніякого далі контролю, вони взяли участь в конкурсі, виграли його і все, закінчується на цьому процес.
Ні, ні, контроль обов'язковий.
А якщо все ж таки передбачений моніторинг, звітність і так далі, то тоді це, це може бути ризиковано.
Да, треба добре дивитися, на які статті витрат вони хочуть ці кошти.
Дуже дякую. Да.
Тому що якщо це канцтовари, захищені статті, то тоді казначейство нормально на це реагує. Якщо, не дай Боже, щось таке там, друк чи ще щось, то воно може зависнути надовго.
Ну, таке відчуття, що казначейство — це якась це, структура, до якої потрібно ходити на поклон.
Тут є запис.
Реально, блін, вже так плевать на цей прямий ефір.
У нас прямий ефір, до речі.
Ну, таке відчуття, що, знаєте, що як казначейство реагує, не реагує. Має бути чітко, принесли, відповідає документи, всі провели, все, і забули. Як просто банківська установа.
Ну, так, виходить, що кошти виділені з бюджету, вони є, все, а затримки через фінансування ми не можемо реалізовувати вчасно заходи, які передбачені в програмних документах, на які виділені ресурси, які прийнято рішення, що вони доцільними для впровадження.
Угу. Головне освоїти. Угу.
Ну, це можна сказати, дякую нашій зеленій владі, яка керує на сьогоднішній день казначейством і всім іншим, отак от заміточки, що хочу, що і не хочу.
Але через казначейство, да.
Кажіть, що ви голосували за протокол.
Ну, вибачте, це не до всієї зеленої.
Андрій Володимирович, е, є можливість, є можливість, е, є група в WhatsApp, скинуться проекти повністю всі.
Так. Бо є нормально.
У вас є десять днів, щоб вивчити ці проєкти.
Всі документи.
І наступного разу ми будемо обирати переможця.
Добре все.
Захист буде повністю відбуватися. Запросимо тих людей, які подавали проекти, вони будуть робити
Молодіжний розвиток.
Презентація.
презентації і захищати свій проект.
Да.
І відповідно до того ми будемо оці-, брати оціночну форму, буде від нуля до п'яти, кожен буде проставляти по критеріях бали.
Двома руками за.
І е, хто більшу кількість набере, той буде перемога.
Хорошо, розглядаємо.
Тобто підставою для перерахунку, перепрошую, підставою для перерахунку буде протокол комісії
Да.
Так, так, так.
коштів, так?
Да. Е, хорошо, а якщо ми там побачимо, що тільки там дві організації сто відсотків проходять і там сто тисяч, да?
Значить, тільки дві будуть
Будуть,
Значить, дві,
або одну,
ага.
так, це все за рішенням.
то вже залежить за рішенням комісії.
За рішенням к- комісії.
Не обов'язково всі сто п'ятдесят розподілити, кому що треба.
Так.
А до, виділити ту, ті, ту одну найкращу, хай буде п'ятдесят, або дві найкращі і доцільно.
Угу.
А якщо
Ну, ми побачимо, в принципі, що якщо цікаві ідеї, то чому?
Угу. І щоб вони освоїли кошти.
Можна і не тільки в ра-, можна не тільки в рамках цього проекту.
тільки, ні, ну є просто в межах бюджету.
Головне, щоб воно було
Угу.
справа.
Да. А бюджету нема.
Як завжди.
<laughs>
Бюджет сто п'ятдесят тисяч згідно заходів програми «Успішна молодь», у нас також по цьому заходу сто п'ятдесят тисяч.
А на одну заявку можу тільки фінансувати до п'ятдесяти тисяч.
Да.
Тобто може пройти максимум три проєкти, але не обов'язково, що вони мають всі пройти, мають вибрати найкраще.
Є шість.
Є шість.
Є шість.
шість на п'ятдесят це триста, тобто два на один місяць. Все нормально.
Три, три проєкти, що можна. Наразі, я так розумію, що ми маємо прийняти рішення, чи що ми всіх їх допускаємо, так?
Так.
Допускаємо, да. І е, ми проголосували, тут є два проєкти, які не, е, не надали інформацію по співфінансуванню. У нас по умовах п'ятнадцять відсотків співфінансування.
Що ви всі на мене дивитеся? Я не головний суддя.
Ви запізнилися і, <laughs> і ми хочемо, щоб ви володіли повністю всією інформацією.
То, по ідеї, ми їх не допускаємо.
Ні, ми їх допускаємо.
Допускаємо, але вони мають допрацювати.
А, а ви даєте пропозицію, щоб вони їх допрацювали.
У нас так прописано в порядку, що ми маємо право і
А, так, зрозуміло. І знову ж тоді, тоді по другому, е, другі заявки переглянути строки реалізації проекту, тому що вересень для них точно не це.
вересень, жовтень. Да.
Або хай пишуть два місяці, або хай пишуть, да.
Не вказувати, так.
Тобто вересень вже точно у них випадає, і це вже буде,
Угу. Ставимо на голосування.
Так, так, так.
ну, власне, як на мене, порушення.
Угу.
Угу. Добре, тоді ставимо на голосування, що допускаємо усі проєктні заявки, які є, з е, тими доопрацюваннями, які були озвучені. Я тоді вже протокол складу. По цьому.
Угу.
За, хто за?
Угу.
Ну, все різне по регламенту.
Дякую.
Все? Дякую, що приїхали, прийшли.
Чи через треба
Орієнтовно.
десять днів.
десять,
шістнадцяте, шістнадцяте вересня.
Це що у нас виходить в понеділок?
шістнадцяте, вісімнадцяте, напевно, десь так.
шістнадцяте сімнадцяте, десять днів. На вівторок давайте на сімнадцяте. А,
Да.
А нам проведуть аудит доступності.
а клас. А хто?
Да. Е, від «Мріємо і діємо». Ми будемо пілотними.
Ага.
Е, ще два молодіжних центри.
Все, я скину тобі ці електронні
Угу.
Дякую вам, до
До
варіанти.
побачення. Має бути
побачення.
Дякую вам.
опитувальник на сто сторінок.
Можете подивитися, або можу лишити
Сам опитувальник. А потім приїжджає аудитор і звіряється, наскільки
Так, вона
якщо хочете.
відповідає дійсності.
Наскільки відповідає?
Але в мене просто одна.
Та я тут це оригінали, то щоб не було,
Да, то ми хочемо зараз швиденько
Так.
знаєте, бо десь це.
таблички шрифтом брати на
Краще
Угу.
це, можливо.
надішліть, я собі комп'ютер
Окей.
Добре.
Угу.
Блін, мені теж
працюю, що то саме
Угу.
треба якісь таблички.
взялося. Бо у нас по порядку, вони, в принципі, порядку договір укладати, ви будете з ними
В Садгорі ремонт іде, вже третіх підрядників змінили. <laughs> Так.
Ну,
договор, а чекає.
Ну, підрядник один, але бригада, написали бригаду.
Бригада.
Хочемо координуватися
Да.
Ага, ну добре.
з вами.
А у вас якісь договори, можливо, документи, які у вас тут робили, чи немає?
То мені з Франківська прислали журнал молодіжний.
Дякую.
Якось питали вас?
Ви виключили вже телефон?
Ні, не Я нічого комісії не
Не знаю. Казначейство записало все. І зелена влада теж.
Але на, на зараз,
А?
Да, вони ще й пишуть в чат,
що взяти,
Я му...
що,
Чуєш?
анонсована тільки одна організація.
Стефан, це ще дуже м'ягенько.
що не можна скидати документи, поки нема світла.
Ну, є вони тут? Немає.
Не